Є Оксана Смерека-Малик. Вона художниця, вона директор художнього ліцею, теж дуже творча натура, пише вірші, і от, от такі от монологи придумала я на її вірші. Ну от, Оксана Смерека-Малик, поетеса. Ще один вірш, такий трошки він перегукується, звичайно, з Ліною Костенко, але теж такий дуже-дуже такий цікавий. За все на світі є своя ціна, за все, що вдіяно, належить заплатити. Стікає повінню в німі сніги весна, і осінь яблуням ламає віти. Не раз за мед берем життя бджоли, і пада дощ, як ми без парасолі. Чумацьким шляхом котяться вози, а нам давно вже не бракує солі. Ми хочемо, щоб полюбив нас світ, а скільки ми себе у цьому світі шукаємо, терзаємо і слів, намарне тратимо, видумуючи міфи. У світі має все свою ціну, як врода, то недоля часто в парі. Як успіх, то зневага на кону, а як відвага не минає кари. За все на світі є своя ціна, і кожен тут все мусить заплатити, бо між землею і засвітом струна, від нас залежить, як їй забриніти. За все на світі є своя ціна, і кожен тут все мусить заплатити, бо між землею і засвітом струна, від нас залежить, як їй забриніти, бо між землею і засвітом струна, від нас залежить, як їй забриніти.